Ісусу Христу, слава Україні, слава героям України! Завтра, 10 лютого, віряни святкують День пам'яті святого мученика Харлампія. Святий Харлампій – покровитель землеробів, захисник від голоду, хвороб та раптової смерті. Йому моляться про врожай, мир, зцілення та захист. Молитва до нього, як до заступника перед Господом, має на меті відвернути нещастя, зміцнити віру та принести добробут. Святий Харлампій, чиє ім'я перекладається як «світяться від радості», був єпископом у місті Магнісія, це в Греції. Він безстрашно проповідував Євангеліє, незважаючи на жорстокі гоніння на християн за правління імператора Севера. Коли про його діяльність дізналися римські влади, 113-річного старця схопили і привели на суд. Незважаючи на тортури, святий Харлампій залишався непохитним у своїй вірі, відмовляючись принести жертву ідолам. Його слова звернені до катів: «Дякую, брати мої, що ви обстругали моє старе тіло, бо цим ви оновили мого духа, який бажає одягнутися в нове вічне життя», вражають своєю глибиною та вірою. Через святого Харлампія Господь явив численні чудеса. Під час його страждань багато людей, включаючи воїнів і жінок, навернулися до Христа. Навіть його мучителі, проконсул Луціян і воєначальник Луцій, отримали зцілення через молитви святого і, ймовірно, прийняли християнство. Святий Харлампій мирно відійшов до Господа в 202 році, залишивши після себе не лише приклад мужності, а й благодать, яка й досі зцілює та надихає тисячу віруючих. Святий Харлампій особливо шанується як покровитель худоби, чиновників і цілитель від душевних хвороб. У багатьох регіонах України, зокрема на Волині та Київщині, його вважають заступником сільських тварин. У Болгарії день його пам'яті супроводжується традиційними обрядами, спрямованими на захист від хвороб і збереження здоров'я.
Мощі святого Харлампія зберігаються в монастирі святого Стефана в Метеорах, це Греція, а частки його мощей знаходяться в багатьох храмах по всьому світу. Віруючі звертаються до нього з молитвами про зцілення, захист і духовну підтримку. Ікони священномученика Харлампія, зокрема ті, що написані на Афоні, передають його образ як старця в богослужбовому облаченні з Євангелієм або сувоєм у руці. Вони нагадують нам про вічну радість, яку дарує віра в Христа, і про мужність, яку може проявити людина, сповнена Божої благодаті. У день пам'яті священномученика Харлампія згадаймо його подвиг і звернімося до нього з молитвою, щоб і в нашому житті засяяла світла радість віри, а мужність і любов до Бога стали нашим щитом у будь-яких випробуваннях. Святий священномучениче Харлампіє, моли Бога за нас. О пречудний священномученику Харлампію, страстотерпче непереможний, священику Божий, що про весь світ клопочешся, споглянь на моління нас, що шануємо святу пам'ять Твою. Випроси нам у Господа Бога прощення гріхів наших, бо згрішили ми і недостойні виявились милосердю Божого. Моли за нас Господа Бога, щоб послав мир на міста і села наші, щоб визволив нас від нашестя іноплемінників, міжусобної брані, всяких роздорів і негараздів. Утверди, священномученику, віру і благочестя у всіх чадах православної християнської церкви, і нехай визволить нас Господь Бог від єресеїв, розколів і всякого марновірства. О милосердний мученику, молися за нас до Господа, щоб зберіг нас від голоду і всяких хвороб, і щоб подав нам достаток плодів земних, множення худоби на потребу людям і все нам корисне, найбільше ж, щоб сподобались ми молитвами Твоїми Небесного Царства Христа Бога нашого, якому честь і поклоніння належить з безначальним Його Отцем і Пресвятим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Святий священномученику Харлампію, вірний слуго Божий і заступнику стражденних, з покорою серця звертаємось до тебе в час тяжких випробувань для України. Моли Господа Бога за землю нашу українську, за народ її, що терпить від війни, страху і болю. Покрий своїм заступництвом воїнів наших, які нині на передовій, зміцни їх у відвазі, збережи від смерті і поранень, даруй їм силу тіла і духу. Зціли поранених, утіш полонених, поверни додому безвісті зниклих, потіш матерів, дружин і дітей, що зі сльозами чекають своїх рідних. Відверни від України мор, голод, розбрат і погибель. Випроси у Господа мир справедливий, єдність народові нашому і перемогу правди. Святий Харлампію, будь нашим щитом і заступником перед престолом Божим, щоб у мирі, свободі та вірі славили ми Господа повсякчас. Амінь. Святий священномученику Харлампію, моли Бога за Україну і народ наш, захисти воїнів на передовій, зціли поранених, визволи полонених і поверни безвісті зниклих. Даруй мир землі нашій, єдність і перемогу правди. Амінь. Святий священномученику Харлампію, до тебе з болем і надією звертається мати. Покрий своїм заступництвом мого сина воїна і всіх захисників України. Збережи їх на полі бою від куль, мін і всякого зла охорони. Зміцни їхній дух, дай відвагу і силу, поверни живими і здоровими до рідних домівок. Зціли поранених, утіш полонених, поверни безвісті зниклих і даруй мир Україні та всьому народові нашому. Святий Харлампію, будь опорою материнській молитві і заступником перед Господом за дітей наших. Амінь. Святий священномученику Харлампію, дякуємо тобі за твоє святе заступництво і молитви за нас. Дякуємо за збережену Україну, за силу і мужність її воїнів, за кожен день життя. Дякуємо за захист захисників наших на передовій, за зцілення поранених, за надію для полонених і за втіху для зранених сердець матерів та родин.
Прославляємо Господа за Твою допомогу, за віру, що підтримує народ наш у випробуваннях, і за надію на мир, справедливість і перемогу правди. Святий Харлампію, не залишай Україну і надалі будь нашим заступником перед Богом. Амінь. Господи Боже всемилостивий, Отче Небесний, до Тебе зі сльозами і болем серця звертаюся я, мати. Ти знаєш мою скорботу і тривогу за сина мого, воїна України, що зник безвісті у важкий час війни. Не відверни лиця свого від мене, почуй мою молитву і зглянься на нього. Покрий його, Господи, своїм святим покровом, де б він не був, на полі бою, в полоні чи в дорозі. Збережи його життя, тіло і душу, дай йому силу витримати всі випробування, захисти від катувань, страху і відчаю. Якщо ж поранений він, зціли його, якщо в неволі, визволи, якщо заблукав, виведи на світло і дорогу додому. Пресвята Богородице, Мати Божа і Мати всіх матерів, Ти знаєш біль мого серця, бо сина свого оплакувала. Стань поруч з моїм сином, укрий його своїм омофором, випроси для нього у сина Твого милість і спасіння. Утіш мене, знеможену горем, і дай надію, що не згасає. Всі святі Божі, ангели-охоронці і небесні воїни, моліть Бога за мого сина і за всіх воїнів України, за безвісті зниклих, полонених і стражденних. Нехай Господь пошле їм світло серед темряви, допомогу серед безсилля і життя серед смерті. Господи, в руки Твої віддаю сина мого і серце своє материнське. Нехай буде воля Твоя свята, але не залиш нас без Твоєї милості. Поверни його живим, якщо це на спасіння, і даруй мир Україні та її захисникам. Амінь. Заступниця нашого краю, Пресвята Богородиця, радуйся, Ти, що своїм благоволінням вінчала батьківщину нашу від давніх літ і посилаєш їй свою благодать. Не відійми від нас, владичице, і нині милості Твоєї. Поглянь на потреби наші і поможи своїм заступництвом. Пресвята Богородице, покрове нашої землі, спаси нас.
Як плід чудесний Твого спасительного засіву, Господи, земля наша приносить Тобі всіх святих, що просіяли в нашій землі, їх молитвами збережи наш народ. Многомилостивний Господи, усі святі нашого народу, моліть Бога за нас. Святий апостоле Андрію, святителю Миколаю, святі рівноапостольні Кириле і Мефодіє, святі Борисе, Глібе, святі Ольго і Володимире, святий благовірний Константине, свята благовірна Іуліаніє, свята великомученице Варваро, святителю Димитріє, святителю Іоне, святі преподобні Антоніє і Феодосіє Печерські, святі преподобні Іове і Амфілохіє, святі священомученики і всі мученики за віру, молітеся за нас і охороняйте нас від зла, від усякого гріха, від закаменілості серця, від незгоди, ненависті і злої волі, від хвороби душі і тіла, від суєт цього світу, від усяких спокус гріховних. Слава наша і похвала ти, є свята Ольго, бо через тебе ми від поганства освободились, і тепер молися за людей, що їх до Бога привела. Радуйся, слуго Христовий, княже великий святий Володимире, ти, пізнавши єдиного в Тройці Бога, народ хрещенням повів до стіп Христа. Святі страстотерпці Борисе і Глібе, моліться за вашу вітчизну, голод і злобу відженіть, міжусобиці й ворожнечу поборіть і викореніть їх з нашої землі, та від гріхів охороняйте нас. Світле Євангеліє проповіднику, преславний святий Антоніє Печерський, Києво-Печерська лавра і всі наші монастирі, які від тебе прийняли початок, стали світильником віри Христової, молитвами твоїми утверджуй у народі віру в Бога. Величаємо тебе, святий Феодосіє Печерський, угодниче Божий, молитвами твоїми проси, щоб сини і дочки нашої церкви вели богоугодне життя. Усі святі угодники Божі, мученики і священномученики, наша земля і небо радіє, величаючи подвиги ваші. Ви землі нашої утвердження, ви стовпи і краса нашої церкви, живучи в навечірнім світлі Царства Божого, моліться за нас, за спасення душ наших.
Заступниками будьте всі священомученики і мученики перед Богом за нашу батьківщину, яку ви прославили мученицьким вінцем. Навчіть синів нашої церкви відважну віру ісповідувати. Просіть благословення Боже на нашу батьківщину, щоб утвердилася в нас віра, мир і благочестя. Сонце правди Христос послав вас, як промені, які просвічують нашу землю, угодники Божі, народу нашого світила, душу нашого народу молитвами вашими осіяйте. Дай нам, Боже, щоб молитвами святого апостола Андрія цвіло християнство в нашій батьківщині на радість і спасення наше. <clears throat> Щоб молитвами святих Кирила і Мефодія ми завжди мали добре священство, яке вело б нас до Христа, щоб молитвами святого Миколая наш рід жив у справедливості і любові, щоб молитвами святої Ольги наші родини росли у праведності, щоб молитвами святого Володимира провідники нашого народу були обдаровані щедрістю і справедливості, щоб молитвами святих Бориса і Гліба братерська любов і згода володіли в нашому народові, щоб молитвами святих Антонія і Феодосія Печерських жили ми в нашій землі у мирі і достатку, та блага вічні завжди цінили вище від земних, щоб молитвами усіх святих священомучеників і мучеників ми правдивим каяттям змивали наші гріхи та зберегли єдність віри. О, Трійце Пресвята, охороняй нашу землю і наш народ від усякого зла. Господи всемилостивий, мир та благоденство даруй Україні нашій. Амінь. Господи Боже Всемогутній, Отець Небесний, Суде праведний і милосердний, з вірою і надією взиваємо до Тебе, захисти Україну від ворогів і окупантів, покрий нашу землю своєю силою і правдою, відверни зло, насильства і руйнування, укріпи наш народ у єдності, мужності і вірі, будь нам твердиною і щитом. Пресвята Богородице, Мати Божа, покрий Україну своїм чесним омофором, захисти наших дітей, матерів і старших, оберігай воїнів, що боронять батьківщину, і випроси у Сина Твого перемогу правди та справедливий мир.
Усі святі Божі, небесні заступники, моліться за Україну і її народ, за тих, хто на передовій, у полоні, в дорозі і домівках. Відженіть страх і відчай, зміцніть серця і даруйте надію. Нехай Господь зупинить руку зла, просвітить засліплені серця і дарує нашій землі свободу, мир і благословення, бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Боже, сильний і милосердний, зі щирим і зворушеним серцем схиляюся перед Тобою і дякую Тобі за Твою невидиму, але діючу присутність у житті нашого народу і нашої батьківщини України. Дякую Тобі, Господи, за кожен день, коли над нашою землею ще сходить мирне сонце, за те, що серед війни і темряви Ти не залишаєш нас, укріпляєш, підтримуєш і ведеш. Дякую Тобі за захист наших воїнів, за кожне збережене життя, за кожну дивовижну порятункову мить, за те, що не даєш зламатися їхньому духу, даруєш мужність, витривалість і силу стояти в обороні нашої землі. Дякую Тобі, Господи, за всіх людей доброї волі, які допомагають, рятують, лікують, служать, які моляться, жертвують, підтримують одне одного, за волонтерів, лікарів, капеланів, рятувальників, усіх, хто є знаряддям Твоєї любові в наш нелегкий час. Господи, прийми також мою подяку за заступництво Пресвятої Богородиці, чесного й животворчого Хреста, небесних сил безтілесних, усіх святих апостолів, мучеників, сповідників, преподобних і праведних, які моляться перед Твоїм престолом за Україну. Дякую всім святим за їхні молитви, за небесний покров над нашим народом, над нашими воїнами, над нашими дітьми, над кожною родиною, що страждає і надіється. Господи, прийми цю подяку і благослови Україну й надалі, укріпи віру нашого народу, очисти нас від усякої зневіри, ненависті і розбрату, навчи нас жити в правді, любові та взаємній підтримці. Молю Тебе, продовжуй захищати нашу батьківщину, збережи воїнів, що стоять за правду і свободу, зціли поранених, визволи полонених, утіш безвісті зниклих родини і тих, хто оплакує загиблих.
Нехай Твоя всемогутня десниця веде Україну шляхом правди, дарує нам справедливий і тривалий мир. І нехай у нашій землі завжди звучить подячний спів Тобі, єдиному в Трійці Богові, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, дякую Тобі за день, що минає, за Твою милість і охорону над Україною. Дякую за кожного воїна, кого Ти зберіг від смерті, від страху і зла. Поклонившись Тобі, Боже, віддаю у Твої руки всю нашу землю, її поля, міста і домівки, усіх, хто стоїть на сторожі миру. Нехай Твоя свята воля буде над Україною, а ангели Твої оберігають її синів і дочок. Пресвята Богородице, Мати милосердна, покрий Україну своїм небесним покровом. Утіш матерів, що плачуть, укріпи воїнів у вірі, даруй спокій тим, хто відійшов у вічність. Дякую тобі, Владичице, за твоє невтомне заступництво і любов. Нехай ніч буде мирною, а новий день благословенним для нашої землі. Господи, благослови Україну, і нехай твій мир перебуває з нами навіки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Дякую вам всім, хто підтримує мене в молитві. Я вам всім бажаю Божого благословення. Хай ваш день буде наповнений тільки світлом, радістю і щастям. Бережи, Боже, наших захисників і захисниць, які боронять Україну. Дай їм силу, мужність і витримку вигнати усіх ворогів, які напали на нашу Україну. Бережи, Боже, вас, ваші родини і ваших близьких. Спаси вас всіх, Господи. Через хвилин 10 з вами зустрічаємося на платформі Тіктока. Воїни – это те, кого ТЦК на улицах ловит. Ну от для чого ви таке пишете? Ой, Господи, Господи.